Добрий день, шановні колеги. Дійсно, прийшла холодна пора року, прийшла пора респіраторних інфекцій, і в тому числі один з представників респіраторних інфекцій є гострий бронхіт. А розпочати я хотів би з деяких статистичних даних. І зверніть увагу, що за оцінкою експертів, експертної комісії з боротьби з антибіотикорезистентністю, є така комісія в Сполучених Штатах Америки, у світі щорічно використовується сімдесят три мільярди разових доз або триста тисяч тонн антибіотиків. Зверніть увагу на цю цифру. Це ми з вами говоримо про ліки. Але страшніше всього наступна цифра. Біля половини їх призначень в амбулаторній практиці є або необов'язковими, або взагалі неправильними. І якраз прикладом дуже частого нераціонального використання антибіотиків і є саме гострий бронхіт. А небажані наслідки антибіотикотерапії, звичайно, важко відділити від лікувальної дії препаратів. Це тягне за собою і дисбіоз, і антибіотик-асоційовану діарею, хіміорезистентність, та проблема, яка встала дуже гостро останніми роками. Це і суперінфекція, медикаментозна алергія, імуносупресія, і інші побічні дії антибіотиків, і зростання витрат на лікування пацієнта також. Дійсно, актуальність проблеми гострих респіраторних захворювань стає дуже гостра. Але хотів би підкреслити, що насамперед ми з вами говоримо про те, що респіраторні інфекції викликаються вірусами. Бактеріальне походження гострих інфекцій, за різними даними, як правило, це п'ять-десять відсотків. А чому ж тоді пацієнти так часто приймають антибактеріальну терапію? І звертаю вашу увагу на роль вірусів в розвитку якраз гострого бронхіта. Ми з вами бачимо це і риновіруси, і коронавіруси, віруси грипа, парагрипа, респіраторно-синцитіальні віруси, аденовіруси та інші. І дійсно, гострий бронхіт має переважне вірусне походження. Давайте згадаємо, а що ж таке гострий бронхіт? Ну, відповідно, це гостре захворювання, але далі цікаво, яке розвивається у пацієнта при відсутності хронічного захворювання легень і характеризується кашлем. Кашель – це основна клінічна ознака гострого бронхіту. Кашель може бути продуктивним, непродуктивним, вони можуть змінюватися в процесі перебігу гострого бронхіта. Також у пацієнта можуть бути інші симптоми з боку нижніх дихальних шляхів, ну, наприклад, відходження мокротиння, задишка, утруднення дихання, хрипи в легенях, дискомфорт або біль в грудній клітці, пов'язані з кашлем. І також дуже важливо ще підкреслити, що яке не має іншого пояснення, як, наприклад, синусит, астма, хронічний бронхіт, хронічне обструктивне захворювання легень. Інколи бувають, ну, такі ситуації цікаві, коли пацієнт звертається за медичною допомогою, А дивишся в амбулаторній карті, написано, що у пацієнта є хронічний бронхіт або хронічне обструктивне захворювання легень, і тут же стає діагноз гострий бронхіт. Ну, це виглядає дійсно, ну, скажімо так, трохи дивно. Тут, скоріше всього, йде мова про вірус зумовлене загострення або хронічного бронхіту, або хронічного обструктивного захворювання легень. І дійсно, гострий бронхіт є однією з найбільш частих хвороб органів дихання і займає приблизно третину в структурі цих хвороб. Але діагноз гострого бронхіта часто асоціюється з неадекватним використанням антибіотиків. Незважаючи на те, що переважно-переважне число пацієнтів з гострим бронхітом мають вірусне походження захворювання, антибіотики за різними даними отримують від п'ятдесяти трьох до вісімдесяти трьох відсотків пацієнтів. Чому? Давайте будемо розбиратися. Ще раз підкреслюємо, що віруси викликають вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків випадків гострого бронхіту. Бактерії приблизно п'ять-десять відсотків. Але зверніть увагу навіть на те, які бактерії викликають розвиток гострого бронхіту. Це так звані атипові респіраторні патогени. Мікоплазма, хламідія, збудник кашлюку. Атипові респіраторні патогени, з якими ми з вами звикли, наприклад, мати справу при негоспітальній пневмонії, припустимо, викликають розвиток гострого бронхіту вкрай рідко. Ну і, можливо, ще неінфекційні причини гострого бронхіту. Що стосується діагностики гострого бронхіту, то цей діагноз, як правило, базується на клінічних даних. І основним симптомом є кашель, який зазвичай зберігається один-три тижні. Внаслідок сухого кашлю, особливо на початку захворювання, можуть бути у пацієнта біль в грудній клітці, черевній стінці. Пізніше кашель може з сухого ставати продуктивним, з виділенням слизового або слизово-гнійного мокротиння. Можуть бути симптоми ураження і верхніх дихальних шляхів, ринорея, там, першиння, біль в горлі, осиплість голосу та інше. А може бути і такий перебіг гострого бронхіту, який супроводжується задишкою, утрудненням дихання, подовженим свистячим видихом, те, що ми з вами, наприклад, в дитячій практиці частіше звикли називати візингом. І відсутність, знов-таки підкреслюємо, у пацієнта хронічного риносинуситу, астми, хронічного обструктивного захворювання легень і навіть гастроезофагальної рефлюксної хвороби. А що стосується додаткових методів досліджень, то якщо дійсно ви встановлюєте діагноз ГРВІ, і в тому числі, наприклад, гострого бронхіту, то не обов'язково виконувати дані додаткових методів дослідження. Це не є рутинним, рутинною практикою. Але якщо виконуємо, то гемограма у пацієнтів з гострим бронхітом зазвичай в нормі. Рентгенологічне дослідження призначається тільки при наявності підозри на пневмонію.
Рутинно воно не призначається. А якщо проводиться, то відповідно дані в межах норми. Мікробіологічне дослідження, знов-таки, пацієнтам рутинно не рекомендується. А які є покази для рентгенологічного дослідження пацієнтів з гострим бронхітом? Це тахікардія, задишка, температура тіла вище тридцяти восьми, особливо якщо вона триває більше п'яти днів, і локальна фізикальна симптоматика, тобто коли є підозра на пневмонію. Також можливо пацієнта направити на рентгенологічне обстеження, якщо в нього в аналізі крові є лейкоцитоз, підвищення рівню ШОЕ, висока концентрація С-реактивного білка в крові. І при цьому підкреслюється, що гнійне мокротиння не обов'язково зовсім вказує на бактеріальну інфекцію в легенях. Отакі можуть бути дані у пацієнта рентгенологічного дослідження при гострому бронхіті, або варіант норми, або посилення легеневого малюнка. Якщо це обструктивний варіант перебігу гострого бронхіту, можливо підвищення пневматизації легеневих полів, але в жодному разі немає вогнищево-інфільтративних змін в легеневій паренхімі, що характерно для пневмонії. Коли ми з вами можемо передбачати, що це все ж таки вірусне походження гострого бронхіта. Коли у пацієнта є гострий кашель, тобто кашель до трьох тижнів, висока температура тіла в перші дні, виникнення симптомів інфікування верхніх дихальних шляхів, але при цьому відсутність тахікардії, тахіпної і локальної фізикальної симптоматики. Але, можливо, ми з вами про це вже згадували, і бактеріальне походження гострого бронхіту. Ну, наприклад, особливості гострого бронхіту мікоплазміного походження. Може бути інкубаційний період до трьох тижнів. Частіше характерно все ж таки поступовий розвиток захворювання в молодому віці, в організованих колективах, можливий гострий початок хвороби, але це буває рідко. Також у пацієнтів може бути наявність ознак риніту, фарингіту, ларингіту, може бути виражений головний біль, слабкість, пітливість. Нерідко, нерідко характерний ще й тривалий субфебрилітет, там десять-дванадцять діб. Може бути тривалий достатньо до шести тижнів, надсадний, сухий, болісний кашель, можлива бронхообструкція. І можливі міалгії, артралгії, шкірний висип, явище навіть менінгізму, подразнення мозкових оболонок. Але при цьому ми з вами можемо скористатися можливостями лабораторної діагностики і виявити у пацієнта наявність високого титру антитіл до, відповідно, мікоплазміних антигенів. Особливості гострого бронхіту хламідійного походження частіше виникає вже в середньому віці, виникає на четвертий-дванадцятий тиждень після зараження. Можуть бути явища риніту, назофарингіту, кашель характерний, сухий, нападоподібний, стає вологим не раніше, ніж через п'ять-сім днів.
Може бути і нормальне самопочуття пацієнта, і навіть нормальна температура тіла. Можлива бронхообструкція у третини пацієнтів, міалгія, артралгія, шкірний висип. І знов таки такі діагностично значущі титри специфічних антитіл І Г Е, І Г М, І Г G в сироватці крові, можливі і позитивні результати полімеразної ланцюгової реакції, так само, як і при гострому бронхіті мікоплазменного походження. Також слід звернути увагу на можливості розвитку гострого бронхіту при інфекції Бордетелла пертусіс. Зокрема, є дані по Сполученим Штатам Америки, що у дванадцяти-тридцяти відсотків дорослих осіб з кашлем понад два тижні потім виявлялося, що це інфекція, яка викликана збудником кашлюку. І, звичайно, така типова клінічна картина, яка характерна для пацієнтів дитячого віку, як правило, відсутня. І ми з вами можемо звернути увагу на контакт пацієнтів дорослих з дітьми, у яких встановлений або хоча б запідозрений діагноз кашлюку, і можливо використати знов-таки результати лабораторного обстеження. Також в певній мірі допомагають нам маркери так звані бактеріального запалення. Лейкоцитоз вище п'ятнадцяти, рівень С-реактивного білка вище тридцяти міліграмів на літр і рівень прокальцитоніну два або вище нанограмів на мілілітр. А що стосується загальних рекомендацій по лікуванню пацієнта з гострим бронхітом? Підкреслюємо, важлива достатня гідратація, тобто півтора-два навіть фізіологічні об'єми рідини. Ощадливий режим, дієта, заборона куріння, гігієна і головне, мабуть, відмова від рутинного призначення антибіотиків, особливо дітям, якщо немає підозри на кашлюк. Противірусні препарати при гострому бронхіті використовуються лише при тяжкому перебігу гострого бронхіту. І вони ефективні в перші дві-три доби від початку захворювання. Консультація лікаря може знадобитися при необхідності. Що стосується антибіотиків при гострому бронхіті, давайте звернемо увагу на доказову базу. сімнадцять рандомізованих контрольованих досліджень, які охопили понад біля чотирьох тисяч пацієнтів, антибіотики проти плацебо або відсутності лікування. І цілі таких досліджень. Чи покращують антибіотики результати лікування у пацієнтів з гострим бронхітом, і чи призводить терапія антибіотиків, антибіотиками до тяжких небажаних результатів у пацієнтів з гострим бронхітом. І що виявилося? В групі лікування антибіотиками кількість днів, коли пацієнт почував себе хворим, скоротилася аж на п'ятнадцять годин. Кількість днів обмеження активності скоротилася аж на дванадцять годин. Тобто за що ми з вами боремося, призначаючи антибіотики пацієнту з гострим бронхітом? Щоб на декілька годин прискорити одужання пацієнта. А що в пасиві А в пасиві ми з вами маємо ризик зростання небажаних медикаментозних реакцій, зростання витрат на лікування і зростання ризику хіміорезистентності. Для того, щоб один пацієнт перестав кашляти, а кашель – це основна клінічна ознака гострого бронхіту, необхідно антибіотиками пролікувати двадцять дві особи. При цьому вони на години лише прискорюють одужання пацієнта. І дійсно, рекомендації численні європейські, зокрема німецька рекомендації, нам з вами говорять про те, що пацієнтам з гострим кашлем, які що благополучні в інших відношеннях, не слід призначати антибіотики. Антибіотики показані тільки особам похилого віку або пацієнтам з коморбідністю. Британські рекомендації NICE підкреслюють, не слід рутинно призначати антибіотики пацієнтам з гострим бронхітом, якщо тільки їх стан не розцінюється як тяжкий або у них підвищений ризик ускладнень. Ну, якщо тяжкий стан при гострому бронхіті, ну тоді ставимо питання про призначення антибіотиків. Іншим пацієнтам, навіть з підвищеним ризиком ускладнень, ми з вами вирішуємо індивідуально, або призначити антибіотики одразу, або, можливо, використати технологію відтермінованого призначення антибіотиків. Коли ж все ж таки виправдане призначення антибіотиків при гострому бронхіті? Коли є підозра на кашлюк, щоб пацієнт став швидше небезпечним для оточуючих осіб, тяжкий загальний стан пацієнта, підозра на пневмонію, високий ризик ускладнень внаслідок супутніх тяжких серцево-судинних захворювань, хвороб нирок, печінки, особи старше шістдесяти п'яти років, які мають два або більше з нижче наведених критеріїв, або особи старше вісімдесяти років з одним або більше критеріями. Ці критерії такі: госпіталізація пацієнта з будь-якого приводу за останній рік, цукровий діабет, хронічна серцева недостатність в анамнезі, тяжкі неврологічні порушення, зазвичай це перенесений інсульт, і прийом системних глюкокортикоїдів та імуносупресантів. У дітей дещо інше показання для призначення антибіотиків. Звертаємо увагу, вік дітей до шести місяців життя, тяжкий перебіг бронхіту, наявність обтяжливого преморбідного фону, наприклад, пологова травма, недоношеність, гіпотрофія, наявність активних вогнищ інфекцій, підозра на нашарування бактеріальної інфекції, ну, наприклад, висока температура вище тридцяти дев'яти, в'ялість, відмова дитини від їжі, виражена інтоксикація, наявність задишки, асиметрія хрипів, лейкоцитоз і прискорений показник ШОЕ. Таким чином, ми з вами можемо зробити такий проміжний висновок у відношенні антибіотиків при гострому бронхіті. У переважній більшості хворих захворювання проходить без антибіотиків. Гострий бронхіт має переважно вірусне походження. І використання антибіотиків зазвичай не рекомендується. Їх призначення асоціюється з ризиком хіміорезистентності, зростанням ризику побічних реакцій і, в кінці кінців, зростанням вартості лікування пацієнта. Крім того, звертаємо увагу на базу даних Кокранівського співробітництва у відношенні використання інших препаратів при гострому бронхіті. І підкреслюється, що Відсутні систематичні огляди щодо використання при гострому бронхіті протикашльових засобів, експекторантів, муколітиків, антигістамінних засобів, інгаляційних кортикостероїдів, нестероїдних протизапальних засобів. Сюди також можна додати бронхолітики, інгаляційні кортикостероїди, якщо у пацієнта немає бронхообструкції. А що ж тоді робити? Що призначити пацієнту? Ми з вами можемо сказати, що бронхіт може пройти у па-, пройти у пацієнта самостійно. І, можливо, будемо в частині ситуації правими. Але пацієнт, якому нічого не призначили, а він хворіє, почне, скоріше всього, лікуватися самостійно. І крім того, ми з вами можемо знайти той лікарський засіб, який дійсно безпечний і ефективний для пацієнта з гострим бронхітом. І таким засобом може бути умкалор. Це оригінальний фітоекстракт І Пі Сі сімдесят шість тридцять, який не має аналогів, це важливо, і поєднує в собі доведену виражену противірусну, протизапальну, антибактеріальну, імуномодулюючу дію та ще й покращує стан мукоциліарного транспорту. І ми з вами можемо в такій ситуації, призначивши один лікарський засіб, отримати кілька ефектів. І дійсно, це може бути оптимальним лікуванням пацієнта з гострим бронхітом з перших днів лікування. Доведена така унікальна по три, як мінімум, дія умкалору на причини і наслідки інфекції, як ми бачимо, противірусна, антибактеріальна, секретомоторна дія. Умкалор перешкоджає адгезії бактерій і вірусів, що дуже важливий факт, впливає на ті бактеріальні патогени, які можуть бути інколи причиною розвитку гострого бронхіту, грам-позитивні, грам-негативні бактерії, імуномодулююча дія важлива, стимуляція фагоцитоза, кілінга мікроорганізмів, продукція інтерферону, туморнекротичного фактору альфа, інтерлейкінів, оксиду азоту – це все захисні фактори при вірусній інфекції. Умкалор є в трьох лікарських формах. Це дуже важливо. Сироп, розчин, таблетки. Причому, зверніть увагу, дозволяється вже використовувати сироп, розчин дітям, починаючи з одного року. Це якраз на користь ефективності, головне безпечності даного препарату. Основні показання – це бронхіт, риносинусит, тонзилофарингіт, ГРВІ. І ще раз хочу підкреслити, умкалор не має аналогів. Це якраз от документ, який ви бачите на екрані, цей факт чітко підтверджує. Звичайно, нам потрібна доказова база. І от якраз екстракт пеларгоніум сідоїдес, а це діюча речовина препарату умкалор, тестувався для лікування гострого бронхіту та інших гострих інфекцій дихальної системи. Вісім, як мінімум, рандомізованих контрольованих досліджень, в яких прийняли участь і дорослі, і діти. І первинна кінцева точка – повне зникнення симптомів гострого бронхіту до сьомого дня. І звертали увагу, звичайно, і на кашель, і на продукцію мокротиння. І що виявилося? Що в порівнянні з плацебо дійсно Таблетки і розчин екстракту пеларгоніум сидоїдес скорочував терміни захворювання пацієнтів з гострим бронхітом. Метааналіз був проведений відповідних досліджень. Тут же тестувалися не лише таблетки, але й розчин препарату Умкалор. І знов-таки ми з вами отримали, що препарат дозволяє пришвидшити терміни одужання, зменшує тяжкість і тривалість симптоматики гострого бронхіту і інших інфекцій дихальних шляхів, дозволяє раніше повернутися до роботи, навчання в дитячий садок та інше. І можливість, як ви бачите, одужати дійсно в порівнянні з плацебо на користь препарату Умкалор. Причому одужати на сьомий день від початку лікування. І ефективність препарату вже ми можемо отримати в перші два-три дні від початку його прийому. Тобто не чекати, коли гострий бронхіт пройде самостійно, тим більше не призначати антибактеріальні препарати, а прискорити пацієнта одужання шляхом використання ось даного препарату. Знов-таки час до початку лікувального ефекту, як ви бачите, достатньо швидкий. І крім того, Умкалор захищає від розвитку ускладнень і зменшує потребу в антибіотиках, що, мабуть, найбільш важливо. А що стосується побічних ефектів? В порівнянні з плацебо трошечки більше, аж до одного відсотку носова кровотеча може бути, і можуть бути скарги трошки більше в порівнянні з плацебо, ну до трьох-трьох з половиною відсотків пацієнтів скарги з боку шлунково-кишкового тракту. Але навіть такі скарги, особливо з боку шлунково-кишкового тракту, зовсім не припиняють можливості лікування препарату Умкалором. І от та доказова база, ті дослідження, в яких ми з вами можемо переконатися в тому, що екстракт пеларгоніум сидоїдес, діюча речовина препарату Умкалор, дійсно ефективний і безпечний в лікуванні пацієнтів з гострим бронхітом. І можемо зробити такі висновки, що Умкалор – це може бути препаратом вибору при гострому бронхіті. Можна призначати і слід призначати одразу після встановлення діагнозу. Тривалість терапії сім-десять днів – це достатньо, як правило. Хоча можемо використовувати і до двадцяти одного дня. Ну і буквально декілька слів, цікавий приклад. Є в нас пацієнт шести років, скарги на малопродуктивний кашель, нежить, виділення з носа, в'ялість, слабкість. В анамнезі морбі зрозуміло, що дитина хвора протягом декількох днів, коли підвищилася температура тіла, з'явився кашель, нежить, лікувалася самостійно, але без особливого ефекту. Анамнез світа і спадковість – нічого особливого. При фізикальному обстеженні звернули увагу на дихання через ніс, утруднення, слизові виділення з носа, а при аускультації жорстке дихання, сухі хрипи, крепітації немає. Тобто дійсна картина, яка дозволяє подумати про гострий бронхіт. А що ж виявилося потім? Яке, який план обстеження склав лікар, який консультував дитину. Загальний аналіз крові, сечі, зішкріб на ентеробіоз, ну, незрозуміло, біохімічні дослідження крові, імуноферментний аналіз, <clears throat> Е К Г, посіви зіва та носа на флору, рентгенографія органів грудної клітки, огляд спеціалістів ЛОР. Ну, з чим можна було б погодитися? Загальний аналіз крові, мабуть, огляд спеціалістів, ну хай буде ще імуноферментний аналіз на бактеріальні збудники. Що виявилося в результаті обстеження? Ну, звичайно, аналізи крові сечі в нормі, негативний зішкріб на ентеробіоз, біохімія крові в нормі, негативні результати імуноферментного аналізу, норма на Е К Г, в роботі ще посіви, рентгенографія, посилення легеневого малюнка біля коренів легень. Огляд спеціалістів ЛОР встановив діагноз гострий риносинусит, який може поєднуватися з гострим бронхітом. Тобто діагноз все ж таки гострий бронхіт, дихальна недостатність нуль, реконвалесцент, Г Р В І. А які були призначення даній дитині? Зверніть увагу, цефтріаксон, беродуал, ксилометазолін, пульмікорт, дротаверин, жарознижуючі засоби, амброксол, масаж грудної клітки. Ну, як мінімум, тут антибіотики, бронхолітики, інгаляційні кортикостероїди зайві. У дитини не було вираженої картини, скажімо так, <clears throat> обструктивного бронхіту з бронхообструкцією і не було ознак бактеріального запалення. А може було б слід призначити препарат Умкалор? Тим більше, що, зверніть увагу, Умкалор внесений в національний протокол лікування гострого риносинуситу та міжнародні протоколи лікування гострого бронхіту, оскільки препарат продемонстрував доказово ефективність і безпеку. Ну, профілактика гострого бронхіту – це ефективне лікування гострих респіраторно-вірусних інфекцій, усунення дії подразників на слизові, санація вогнищ інфекції, зміцнення імунної системи, а можливо і головне – запобігання нераціонального використання антибіотиків. І можна зробити висновки такі. Застосування антибіотиків при гострому бронхіті потрібно обмежити ще в більшому ступені. Вони не профілактують розвиток бактеріальної інфекції при Г Р В І, а призначаються лише тоді, коли є її ознаки. А в якості альтернативи антибіотикам при гострому бронхіті може бути рекомендований фітоекстракт Умкалор, який має доведену ефективність та безпечність, зверніть увагу, рівень доказів один А і не має аналогів у світі. І хотів би закінчити свою доповідь таким висловом. Саме чудовий лікар – це природа, хоча б тому, що лікує три чверті всіх хвороб і ніколи негативно не відгукується про своїх колег, чого я вам всім також бажаю. Дякую за увагу.